Кажи свою думку і тікай. У косметики немає гендеру, і якщо вам подобається чоловічий шампунь, то ви можете ним користуватися, а якщо ви чоловік і вам подобається жіноча сироваточка, то ви теж можете цим користуватися. Жирна шкіра інколи потребує більше зволоження, ніж суха. Особисто я б хотіла, щоб насправді макіяж був просто тим, як людина виражає себе, і щоб якщо чоловік фарбувався, то ніхто не думав, що він гей або ще хтось. Якщо у вас є точкові прищі, то це абсолютно нормально, і це нормальна ситуація з жінками і чоловіками, і взагалі всім ким завгодно. Якщо у вас є акне, хай від вас відвалять, бо ви самі знаєте, як його лікувати. Солодке ніяк не впливає на те, чи є у вас прищі, чи ні. Дуже часто впливають на це інші чинники, наприклад, гормони. В моєму випадку це стрес. Щас у мене нема стресу. Я брешу, він у мене теж є. Я просто замазала всі прищі! Очищення має бути глибоким тільки тоді, коли воно вам дійсно потрібно, якщо ви часто користуєтесь макіяжем. Якщо ви не часто користуєтесь макіяжем, робити подібні тренди треба тільки тоді, коли у вас немає проблем з серцем. Я нікуди більше не побіжу.